У криворізьких багатоповерхівках близько трьох тисяч ліфтів. Щоденно вони перевозять майже півмільйона громадян. Найперше завдання працівників міського ліфтового господарства – забезпечувати надійну роботу підйомних механізмів. Утім, останнім часом до щоденних задач закономірно додалась ще одна. Все частіше в ліфтах через знеструмлення застрягають люди. Не панікувати і дотримуватись інструкцій – ось що радять у таких випадках жителям багатоповерхівок. Наголошують, у кожній кабіні є кнопка виклику диспетчера та вказаний телефон аварійно-ліфтової служби.
Ліфти в нашому місті працюють в штатному режимі, підприємство теж працює, всі електромеханіки на робочих місцях. Е, Ліфт – це обладнання підвищеної небезпеки, е, яке, яке працює на електричній енергії. Так, тому під час е, раптових відключень електроенергії людина може застрягти в кабіні. Перше, що потрібно зробити, це користуватись диспетчерським зв'язком. Ліфт обладнаний диспетчерським зв'язком. Е, Друге – це телефонувати, якщо не вийшло, телефонувати в аварійну диспетчерську службу. Телефони теж в кабіні ліфта є.
Через велику кількість викликів і значне навантаження на працівників аварійних бригад підприємства чекати рятівників з ліфтового полону наразі доводиться до години, кажуть фахівці. Та нагадують, коли звучать сирени, слід користуватися сходами.
Під час повітряної тривоги користування ліфтом заборонено. Також прошу обмежити користування ліфтом е, під час комендантської години.
Городяни, які щоденно користуються ліфтом, стверджують, саме так і намагаються робити.
Ліфтом я користуюся, ну, побоююся як відключення електроенергії, щоб не застряти.
О, це я боюся. Я дуже боюся цього місця.
Сейчас все боятся, но что делать? В нашем лифте, тьфу-тьфу-тьфу, не помню, чтобы кто-то застревал.
Тим часом працівники ліфтового господарства з такими випадками стикаються щоденно. Кажуть, виїжджають на випадки до півсотні разів на день.
Викликів під час відключення електричної енергії дуже багато. Ми своєчасно реагуємо. На даний момент у нас три аварійних е, бригади працює, в неробочий час по місту їздять. Тому, звичайно, ми справляємося зі своєю роботою.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький. Цей день.